Привіт, любі дорогі леви! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть у березні місяці. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Дивимося, карта помірності, все в міру, леви, ви вогняні, ви ненаситні, ви хочете все і зразу. І тут початок березня, початок весни, помірність в усьому. Нікуди не спішити, все прийде вчасно. Маленькими кроками до великих мрій. Головне робити ці кроки, і ця карта а, насправді дуже світла карта. Це коли життя не помиляється, все буде вчасно, все прийде у ваше життя в потрібний момент, коли ви будете готовими. Це чудова така кармічна, сильна карта, що ваше майбутнє дуже світле і життя веде вас. Зараз ви на правильному шляху. Помірність в усьому. Чудова карта. Це як а, розуміння, що ви під опікою вищих сил. А вищі сили, ангели несуть вас на своїх крилах. І тут головна карта – не спішити, не жити в тривозі, а так як в потоці, розуміти, що все прийде вчасно. Так, наступна карта. Король. Король пентаклів, король монет. Це людина по знаку зодіака, це є козиріг, діва або тілець. Людина така присутня в вашому житті, це матеріальна підтримка, можливо, від батька, від чоловіка, а, чи такої от людини, яка буде в березні, будете комунікувати з такою людиною, співпрацювати, спілкуватися. Щось буде залежати від цієї людини у вас. Давайте ще витягну одну карту. І двійка. А двійка мечів – це про якийсь невеличкий конфлікт. Може бути внутрішній конфлікт. А внутрішній конфлікт з собою. Давайте дивитися, про що цей. Або хтось не згідний з вашою думкою може бути, коли ви не маєте підтримки, може бути якесь розчарування, неприйняття чогось, або коли ви... Розчарування може бути, коли ви почуєте якусь неприємну новину по двійці, по двійці мечів, а хтось, знаєте, так може різко висловитися, або дійдуть до вас якісь такі слухи, що от там а, Така несподівана, знаєте, як проігралося, що я просто була попала, отож ви витягнула собі карту е, на день, і мені випала була от двійка мечів. І нічого не, не, не сталося, це була така ситуація, в якій я себе почувала некомфортно. Я по, е, так неочікувано е, зустріла людей, які, ну, зовсім не дуже я хотіла їх бачити. Ця зустріч і так невчасно було, але це не конфлікт. Це може бути, тому що, бачачи цю карту розчарування, що ви кудись прийдете, вам буде там некомфортно, вам захочеться звідтам піти геть. От так проігралися в мене ці карти, що попадаєш в якісь такі середовище, де тобі не подобається, тобі некомфортно, може бути, знаєте, навіть банально там, ну, не в оточення однодумців, щось, що вам не сподобається, вам захочеться звідтам піти, покинути це місце, де вам неприємно знаходитися. Може бути така, такий варіант ще може бути. Ой, так. Візьмемо ще з цієї колоди одну карту, подивимося. Зірка. Зірка – це чудова енергія а, зірки, віри, і це як віра в себе більше. Тут може бути ще розчарування, знаєте, в чомусь, що а, і в собі якесь розчарування. А, то, що може бути там, от побачили якусь красиву картинку і думаєте, а я от там не дотягую до таких якихось стандартів. Дуже зараз багато такого, до речі, а, є, що люди зависають в якісь ідеальні такі картинці, в ідеальній онлайн таку ідеальні картинки і не дотягуються. Такий, як то зараз модно називати, успішний успіх, і ти до нього ніяк не можеш дотягнутися, і це якраз оці внутрішні страхи, що ти щось там не так зробив, не так, розчарування самих собою. Бо зірка – це про себе. Зірка – це про свій внутрішній стан, віра в себе, що можете на якийсь момент втратити оцю віру в себе, так себе чуть-чуть загнобити самі, тому що тут а, про себе більше іде, як підказує енергія, що не зависайте в цих станах, не дивіться ні на кого, не порівнюйте себе ні з ким. Ви є, всі люди не ідеальні, але ви унікальні. Кожна людина унікальна. Треба про це пам'ятати. Не ідеальна, але унікальна. Це набагато важливіше бути унікальною, тому що ідеалів не існує насправді. Насправді, ідеалів, вірте в себе, вірте у свою мрію, ідіть і дивіться, тут повна чаша, повна чаша а, радості. У вас є все для того, щоб досягнути оцю зірку. Але пам'ятайте, що це шлях, це не результат. Взагалі життя не є результатом, життя є шляхом. І смакуйте цей шлях, будьте вдячні, тому що вдячність посилює цей смак радості. Коли ви вдячні, ваша чаша наповнюється швидше. Так. Тому, хто має, ще й буде дано, а хто не має, хто не дякує, верніше, не вдячний, тому і не дається, відрізається. Тому що наша чаша достатку, радость наповнюється, власне, нашою радістю. Так, радістю за те, що ми маємо, за те, що ми досягли. Тому що наша душа вибирає свій індивідуальний, унікальний шлях на землі. І радійте тому, який шлях вибрала ваша душа, який шлях ви проходите. Бо тому що життя – це є шлях. І, власне, на цьому шляху треба встигнути порадіти. Так, дивимося далі. Наступна колода. Вісімка. Вісімка пентаклів – це ріст, це розширення, це масштабування. Однозначно, це є ріст, ріст, приріст у фінансах, фінансовий приріст – це в першу чергу. І це як, бачите, людина має роботу, має багато роботи, і ця робота приносить їй дохід. І це розширення, це масштабування, можливо, будете наймати ще людей на роботу. І це також карта, коли ви в пошуку роботи, це ваша карта, ви знайдете роботу, коли ви отримаєте роботу. Чудова карта, карта достатку, карта матеріального достатку і фінансового росту. Все, що ви робите, все буде давати а, приріст і дохід. Так, дивимося далі. Десятка, а нагрузите ви себе. От із зростанням фінансового доходу буде рости і нагрузка, навантаження на вас буде рости. Але ви з усім впораєтеся, і у вас є тут підтримка, ви несете цей ваш вантаж не одні, у вас є підтримка, ви йдете з підтримкою вперед. Все вийде, буде, звичайно, нелегко, але вже дуже великі гори позаду. Людина вже йде по рівнині. Гори роботи вже перероблено. Ще залишилося багато роботи. І тут, власне, що просіть підтримки, делегуйте роботу, робіть все, щоб себе трошки розвантажити, щоб не, не збитися зі шляху, тому що тут важко буде. <laughs> Важко, навантажилися, може, і на роботі вас навантажать, і вдома навантаження, але ви, ви впораєтеся. Ви, звичайно, з усім справляєтеся, але побережіть себе, своє здоров'я.
Має бути баланс і робота, і відпочинок. Так. У вас підтримка є, ви можете і не бачити тої підтримки, що вам є в кого попросити підтримки, вам є е, тут ваше вже бажання і ваше бачення. Так, наступна карта, дивимося, колода, верніше, ще так. І тут вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це та, тут а, багато буде роботи. Ви себе нагрузили, вас нагрузили на роботі, і ви вже тут всі, і ще всім треба буде. Ви будете дуже популярні, всім від вас щось треба буде, ви будете дуже сильно зайняті, такі а, ні, ні хвилини спокою. Людина тут уже відбивається, відстрілюється від всіх, від кого може. <laughs> Всі е, щось від вас будуть хотіти. Ви станете дуже-дуже популярними і завантаженими. Купа справ, і все треба буде вашої енергії, вашого. І знову вісімка, карта росту, карта майбутнього. Всі ці дії призведуть вас до росту, до кращого майбутнього. Всі ці дії, що ви будете робити зараз, ви навантажені дуже сильно, але це все призведе вас до кращого вашого майбутнього. Зараз дійсно буде нелегко, але ви здобудете в майбутньому, тому що тут вісімка чаш – це є карта майбутнього. І в майбутньому ці плоди, це насіння, яке ви садите, ці ваші труди дадуть чудові плоди вам. Ви будете дуже-дуже задоволені своїми, тим, що ви в майбутньому ви будете задоволені тим, що ви стільки тратили сил і часу, так напружувалися, буде чудовий результат. Так. І паж, рицар, верніше, це рицар пентаклів, це грошові можливості біжуть в ваше життя, це підтримка, це винагорода, це дохід. Чудово. І це також купівля. Тут ви можете купити, можливо, задумаєтеся над тим, щоб купити новий автомобіль, поміняти щось. Це поїздки також. Поїздка, можливо, ви задумаєтеся уже про відпочинок, у вас буде можливість задуматися про літній відпочинок. Тут такі невеличкі гроші почнете відкладати вже на літній відпочинок. Так, наступна колода у нас, остання вже колода Таро, дивимося. Що скажуть карти? П'ятірка. А п'ятірка – це про фінансовий криза, так якби вам буде здаватися, що тут фінансова криза, але все тільки на Тут вкладання грошей. Вам треба буде тримати такий баланс в фінансах. Тут як і гроші є, це не про те, що грошей нема, а про те, що є, але вам треба буде дуже розумно розподіляти ці кошти, дуже-дуже розумно. І якийсь от початок чогось, ця криза призведе, це як не криза, не можна сказати, що це криза, от іде інформація, що це більше як перехід, це як така ситуація переходу, щось буде змінюватися, тому що тут є такий маленький росточок, як підсніжник, щось ви вкладаєте, ви можете вкладати свій час, свої знання, і це буде кар'єрний ріст. Підняття, підняття після оцієї, після отаких, це карта перемін, п'ятірки взагалі це карти перемін. І оці переміни, як кризові вам будуть здаватися, але це буде такий переломний період, який вас підніме, тому що це є наступний, буде перехід, чудовий перехід. Вам треба справитися з тими е, завданнями усіма, і ви будете чудово рости і у фінансовому плані, і в кар'єрному плані також. Чудова буде така нагода. Хоча б зараз здається, що ого, не видно просвідку. Ні, ні, тут уже, попри те, що тут зима, тут, а на малюнку зима, така якби фінанс, то все зупинилося, воно не зупинилося, тут уже пробивається підсніжник, перші проліски почнуть пробиватися, все почне по чуть-чуть налагоджуватися, все буде виходити. Зараз цей період якраз вкладання, і так, коли ви не бачите результат, але він уже є. Можливо, не такий, як ви би хотіли, не багато і не зразу, як люблять леви, а по чуть-чуть, по чуть-чуть і все буде рости. Так, тягнемо ще одну карту. Дев'ятка пентаклів. Це уже райське життя, це можу собі дозволити, все буде добре. Ця криза дуже швидко мене, цей перехідний період дуже швидко мене можу собі дозволити. Це райське життя, задоволення від життя, це карта фінансового росту, за ваші труди. Все буде. І тут всі ваші бажання, які ви захочете, коли є гроші і є чим, тобто коли є навіть більше, ніж ви на, розраховували. Чудова енергія. Така чудова карта, коли людина розуміє оцей результат і е, розуміє, для чого вона так напружувалася, для чого вона це все робила. Це чудовий результат дев'ятка пентаклів. Це про а, такий стан, коли так, можу собі дозволити. Ось на такій чудовій енергії буду з вами прощатися, і я бажаю вам від себе, хай у вас все збувається і хай буде краще і легше, ніж ви думаєте.